В Україні до кінця поточного тижня почнуться опади, які принесе нам атмосферний фронт з Балканів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У п'ятницю 27 січня в Україні утримається погода без істотних опадів. Проте малорухомий атмосферний фронт з Балканського півострова стане причиною дощів на Одещині, а в Карпатах, на Буковині та Поділлі пройде сніг та мокрий сніг, каже синоптик. За його даними, температура повітря в нічні години 27 січня становитиме -6, -1 градус. На Одещині та в Криму від 0 до +5. Вдень буде від 0 до +5, а у Криму та Одеській області повітря прогріється до +6, +11 градусів. У Карпатському регіоні протягом доби від -5 до 0. 28 та 29 січня, за словами синоптика, розвиток циклонічної діяльності з півдня зумовить випадання опадів у вигляді дощу та мокрого снігу у південних областях, Криму, Карпатах та на Вінниччині. Температура вночі коливатиметься в межах -4, +1 градуса, вдень -1, +4. У південних областях вночі буде +1, +6, а вдень від +3 до +8 градусів. Про наближення опадів попереджає синоптик Наталка Діденко. За її даними, збільшення їх кількості передбачається з 30 січня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.